Музика роз'яснює головне. На останньому у 21-му творчому сезоні концерті камерний оркестр імені Гаррі Логвина «Времена года» виконав твори композиторів Мендельсона, Сібеліуса, Брамса і Шостаковича. Концерт відбувся завдяки постійній підтримці головного спонсора оркестру банку «Кредит Дніпро». Це була програма, яка не лише давала слухачам можливість для відпочинку, але й спонукала на роздуми про сьогоднішні події, які ми разом переживаємо. Про те, як наш час відобразився у класичній музиці, у наступному сюжеті.
Перше відділення концерту глядачі будуть згадувати, можливо, завдяки цікавим фактам, що розповів мистецтвознавець Володимир Скуратовський про музику Яна Сібеліуса та про те, що дев'яту симфонію Фелікс Мендельсон Бартольді написав у 12-річному віці, а можливо, завдяки спокійному настрою, що дарують ці твори.
Мне очень понравился концерт. Весь зал сидел тихо, чтобы слушать музыку.
Музика – це мистецтво, яке надає підтримку і піднімає дух людей. Ще, на думку Дмитра Логвина, вона здатна без слів і дуже точно пояснити найважливіше – зробити акцент на головному. Для цього потрібно обрати співзвучний часу твір. Дмитро Шостакович одну зі своїх симфоній камерно присвятив пам'яті жертв фашизму та війни. Але спочатку твір мав дуже особистий, майже автобіографічний характер, бо Шостакович писав його буквально про себе. Потім камерна симфонія стала прикладом того, як особисте залежить від загального і навпаки.
Традиционно часто исполняют симфонию Шостаковича, но я играю сегодня с несколько другими мыслями, и, возможно, что-то передастся и в зал. Нет ничего более страшного ужасов войны, ужаса погибших людей и ужаса развала страны. Я оптимист, но, в общем-то, я и реалист. Поэтому, с одной стороны, я надеюсь и думаю, что мы будем продолжать наше творчество, хотя, честно, еще больше меня беспокоит то, каким будет наше государство.
Алфавит музыки всего лишь 13 букв. И вот обратите внимание, какое согласие, какая гармония. А мы никак не можем найти той гармонии. И посмотрите, извечная какая-то все время нет. Если бы был поиск, да.
21-й творчий сезон камерного оркестру імені Гаррі Логвина «Времена года» завершився. Глядачі чекатимуть нових програм. Ірина Каблоцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.